Знайдіть мені, будь ласка, це, серед цих карток герб нашого славнозвісного міста Чернігів.
Шукали герб Чернігова, пригадували легенди про місто та дізнавалися цікаві факти. У Чернігові у сквері Богдана Хмельницького відбувся квест для юних чернігівців. Деякі завдання в квесті було взято з книжки «Абетка малого чернігівця» військового Валентина Буряченка, яка цьогоріч побачила світ.
Питання будуть і по книзі, і також просто про Чернігів окремо. Ми будемо, ну, трошки фізичної активності, трошки на логіку, трошки на різні легенди навіть у нас є таке завдання. Більше розказати про Чернігів, щоб вони більше захоплювались нашим містом, більше закохувались в нього і знали про нього більше з самих маленьких своїх років.
Діти мандрували сквером від однієї зупинки із завданнями до іншої, збираючи літери та дізнаючись нові для себе факти про Чернігів.
Скільки пушок на валі, бо я ніколи їх не считала.
Скільки?
дванадцять. Мені дуже сподобалося, бо було дуже цікаво, коли нам зав'язували глаза, і це все було дуже цікаво і екстремально.
Цей квест мені теж дуже сподобався. Бігати, збирати букви мені дуже сподобалось. Мені дуже подобається гуляти на валу, тому що там дуже гарно, дуже красиво, там дуже багато людей.
Яке слово ви зібрали?
Чернігів.